Вітаю. <clears throat> Ось дописувач. Я не видел ни одного профиля, где офицер, командир, заступник жалуется на тупого солдатика, TikTok засыпан ноющими солдатиками. Ну, очевидно, що людина, хто він є, і, а всі решта солдати – це тупі, ноючі солдатики. Що я можу сказати з цього приводу? Тупість одного солдата, звичайно, це буває, всі ми люди. Буває, навіть нормальна людина підтуплює. І наслідок цієї тупості, я вам скажу, це, ну, в залежності від ситуації, або життя, або здоров'я цього хлопця буває. Хоча насправді це дуже рідко буває. Тупість командира, офіцера, заступника – це життя хлопців. Це життя каліцтва хлопців, насправді так воно і є. І коли живими вони виходять з тієї чи іншої ситуації, і вони починають про це говорити, що чоловіче, ти реально нас завів на смерть, а людина просто-напросто не сприймає інформацію, вона не хоче нести відповідальність за свої злочинні накази, бездіяльність або якось реально тупі. Хлопці вимушені вже записувати відео. І це не просто так, там вони один раз вийшли і злякалися, а вони виходили раз за разом. І коли сотні хлопців лишається просто-напросто п'ять чи шість чоловік, сотні хлопців лишається п'ять чи шість чоловік, чи може десять чи п'ятнадцять, ну різниці немає. Втрати колосальні, і вони просто-напросто, коли, куди б вони не зверталися, їх кругом ігнорують і зневажають. ВСПшники ніяк або Д Б Р ніяк не реагує на їхні заяви, вони змушені хоч якось давати оцим справам розголос. Тому що саме публічність е, лякає оцих горе-командирів. І все. І саме тоді вони починають казати їх засипан ноющими солдатиками. А що, просто так помирати заради твоїх наказів, які ти навіть не розумієш, що відбувається на полях бою, коли ти сидиш перед своїм монітором десь за тридцять, за сорок кілометрів, тобі по мілчату наші дрончики передають інформацію, і ти вважаєш себе великим командиром. Та ні, це все не так. Ти думаєш, що хлопці не хочуть сидіти в окопах, бо окопів немає. Чого ти сам не сидиш в тих окопах, де, там, де танк перекопує, там, де хлопці кажуть, звідки виходи, а ви їх нічим не прикриваєте? Чого ти сам не сидиш в тих окопах, там, де міномет просто розриває голови, і ти сидиш на, на, на трупах своїх пацанів? Чого ти сам не сидиш там, де е, один дрон коригує все, а другий скидає тобі на голову ефки, або зараз еф пі ві-дрони за, за, залітають? Сам ти не сидиш, для тебе ця ситуація незрозуміла. І коли людина це все переживає, смерть не один раз, їй хоч просто хочеться донести правду, на відміну від тебе.